Король-чарівник. Ця дивовижна історія сталася у ті далекі часи, коли в гірських ущелинах жили гноми, а на лісових стежках можна було зустріти справжнісіньких фей. В одній північній країні правив могутній король. Він був чарівником. Коли у нього народився син, король вирішив дізнатися, яка доля чекає хлопчика у майбутньому. Яким же сильним було розчарування батька, коли він прочитав у книзі пророцтв, що дитина його одружиться з дочкою простого бідняка із сусіднього села. Король дуже розгнівався. Він звелів сідлати коня і щодуху помчав до будинку бідняка. Засмучений бідняк сидів на ганку. Король зіскочив із коня, підійшов до нього і спитав: «Що сталося, чоловіче?» «Ой, лишенько, пане, – відповів бідняк, – маю велику родину, аж п'ятеро діточок. А сьогодні народилася і шоста дитина, дівчинка. І що мені тепер робити? Я й гадки не маю, де мені взяти стільки хліба, щоб прогодувати їх усіх». «Не падай духом, – заспокоїв його король. «Я тобі допоможу. Заберу твою молодшу дитину і виховаю її, як рідну». «Ой, навіть не знаю, як вам дякувати, пане». Чоловік зайшов до хати, виніс дівчинку та віддав її королю. А той сів на коня й поскакав до річки. Там він кинув маля у воду, а сам повернувся до свого палацу. На щастя, дівчинка не загинула. Місцевий рибалка врятував бідну дитину, зглянувся на неї та й відніс до себе додому. Так і жила дівчинка в нього, поки їй не виповнилось п'ятнадцять років. І ось одного разу король вирушив із друзями на полювання. Вони їхали берегом річки і зупинилися біля хижки рибалки, щоб утамувати спрагу. Дівчинка винесла мисливцям води, і всі вони були вражені її вродою. А один із супутників короля навіть спитав: «Ваше величносте, ви вмієте пророкувати майбутнє. Як ви гадаєте, за кого ця дівчина вийде заміж?» «Здогадатися неважко», – відповів король. «За якогось рибалку або пастуха. Проте я все-таки складу для неї гороскоп. Підійди до мене, люба, і скажи, у який день ти народилася». «Не знаю, пане», – сказала дівчина. «Мене знайшли на цьому місці п'ятнадцять років тому. Річка принесла мене сюди». Тут король зрозумів, хто вона. І коли всі мисливці вирушили далі, він повернувся і сказав дівчині: «Я допоможу тобі, дитино. Віднеси цього листа моєму братові в Йорк, і решту життя ти не знатимеш горя і проживеш у достатку». Кидай.
Дівчина взяла листа і подякувала панові за його доброту. Бідолашна й гадки не знала, що у листі король написав таке: «Дорогий Артуре, негайно схопи цю дівчину і скарай її на смерть. Твій люблячий брат Генрі». Наївна дівчина вирушила до Йорка і зупинилася на заїзному дворі переночувати. Уночі туди вдерлася ватага розбійників. Вони побачили дівчину й ошукали її, проте грошей не знайшли. Зате до рук їм потрапив лист, який розбійники прочитали й дуже обурилися. Як же можна вбити беззахисну дівчину? Тому отаман узяв перо та папір і написав таке: «Дорогий Артуре, ти повинен негайно одружити цю дівчину з моїм сином, твій люблячий брат Генрі». Потім отаман віддав цього листа дівчині і побажав їй щасливої дороги. Наступного дня красуня дісталася міста і віддала листа братові короля, у якого саме в той час гостював племінник. Прочитавши послання, Артур наказав негайно готуватися до бенкету. Бучне весілля справили того ж дня. Незабаром і сам король приїхав до братового замку. Почувши про весілля, він здивувався. Як могло статися таке лихо, адже він усіма силами намагався не допустити цього. Проте король вирішив не коритися долі. Він запросив невістку на прогулянку та привів її на стрімкий скелястий берег моря. Король схопив її щосили за руки і хотів кинути у воду, але дівчина почала його благати про помилування. «Згляньтеся на мене», – просила вона. «Я ні в чому не винна. Відпустіть мене, і я зроблю все, що ви забажаєте. Присягаюся, що більше ніколи не побачуся ані з вами, ані з вашим сином, поки ви самі цього не захочете». Тоді король зняв із руки золотий перстень, кинув його в море і сказав: «Без цього персня навіть не наважуйся показатися мені на очі». І відпустив невістку. Бідолашна дівчина поспішила якнайдалі від палацу. Вона йшла та йшла, аж поки не дісталася до замку одного знатного вельможі. Тут вона попросила дати їй хоча б якусь роботу, і її залишили на кухні посудомийкою. Але сталося диво. Через деякий час до замку завітав сам король із братом і сином. Дівчина не знала, що й робити, але сподівалася, що на кухні вони її ніколи не побачать. Старанно взялася вона до роботи і почала патрати величезну рибу, яку мала приготувати на обід. Аж раптом у риб'ячому шлунку щось заблищало. Дівчина не повірила своїм очам. Це був той самий перстень, який король викинув у море.
Бідолашна дуже зраділа, а рибу приготувала та віддала слугам. Гості покуштували рибу, і вона їм дуже сподобалася. Вони спитали господаря, хто її приготував. Вельможа не знав цього, тому звернувся до слуг і наказав: «А покличте сюди куховарку, яка приготувала цю смачну страву». Слуги спустилися до кухні та передали дівчині, що її кличуть до гостей. Вона вдягла свою найкращу сукню, наділа на палець золотий перстень короля та піднялася до зали. Гості були вражені, коли побачили, яка вона молода та вродлива. Лише король розлютився не на жарт. Він схопився з місця і вже був готовий кинутися на невістку, проте вона спокійно підійшла до нього, зняла з пальця перстень і поклала прикрасу на стіл. Тут король нарешті зрозумів, що від долі не втечеш. Він посадив невістку за стіл і сказав усім присутнім, що вона законна дружина його сина. А потім повіз її та сина додому, до свого замку. І з того часу всі вони жили так дружно і щасливо, що ні в казці сказати, ні пером описати. Кінець.